Так, на огляді у нас меганчик, такий 4-й 20 рік. Тисяч на приборці. Ручник в такому стані, куліса. Накладки на педалях ніби гарно. 111. Двигун гарно. По підкапотці фара оригінальна, крило не крутилось, кронштейни не крутились, капот не крутився, амортизатори цілі, стакан візуально. Включила лаунж. Прочитала. Так, корекція форсунок перша, четверта, друга, третя. Вони працюють ідеально. Складання зеркал працює. Коли розблоковували машину, провірив. Клімат-контроль працює. Тест-драйв, в принципі, по ходові теж нічого не відчуваю, рульове гарно, вона себе дуже добре веде в русі, гарно переключається швидкості, набирає швидкість. Так, на огляді у нас меганчик, такий 4-й 20 рік. Бачимо, є парктронічки. Фара запотівся щось трошки є такий нюанс, резина. В принципі, непоганий протектор, 21 рік. Ніби відбійник цілий. На порогах ніби все добре. Лобове 20 рік, оригінальне. Якийсь бачу є трохи піскоструй. Такого криміналу не бачу. Ціленьке. Є от такі притертість тут. Безключовий бачимо по порогу. Візуально брудний, але ніби ціле все. Так, тут резина ніби та сама. 21 рік. Диски гальмівні ще є запас. Тут підкрилок все закріплено. По вікнах бачу 20, 20, 20, 20 рік. Так само ляда теж, бачу, позаду є парктроніки. Фонарі. Ніби цілі задні. Що. Стійка ніби суха. Вихлоп чистий. Наклейка якась є. Бампер, в принципі, зазор чуть-чуть тут не сходиться. Тут колпачки в нас оригінальні. Резина, до речі, 16. Ніби такого нічого криміналу не бачу по арці. Вікна у нас 20, 20, 20, 20. Так, тут повторювач не побитий. Візуально крило теж ціле. Поріг візуально цілий. Ця фара чуть-чуть є теж підпотівання. Це у них такі бувають часом нюанси. Тут губа трохи подерта. Радіатор, в принципі, в непоганому стані. По капоту якийсь піскоструй є, але він брудний. Решітка ця закріплена, ця закріплена. Тут туманка ціла. Так, пішли по салону. Карти. Ручка, в принципі, нормально все. Тут не продавлено нічого.
Ліфт працює, ремінь справний, по петлях тут нічого не бачу. Крутило, знімалось, такого не показує. Так, тут все руль, в принципі, в збереженому стані. 120 тисяч на приборці. Ручник в такому стані, куліса. Накладки на педалях ніби гарно. Тут теж все гарно. Потолочок ніби не провисає. Тут чуть-чуть якісь пошкрябання. Так, підігріви бачу, середня мультимедіа, гарні ковші ці. Тут теж, в принципі, глобально нічого такого не бачу. Є трохи ото від ременя. До речі, він справний. Так, дифузори, дефектори тут не зломані. Тут, ну, типу, реально виглядає гарно задні дивана. Тут питань немає. По потолку нічого теж не бачу. Все гарно, по петлях теж бачу, все гарно. Так. Карта, ну, якісь мінімальні є зауваження. Стійки, амортизатори ці тримають. Ляда у нас не бачу, щоб знімалась. Шви, точки ці оригінальні. Полка є. Ну, видно, щось трохи возили. Десь якісь невеликі сліди є експлуатації. Так, зараз дам ще номер. Ями пройдемося. Не фарбовано. 3, 64, 40 не фарбовано. 115, 112, 129 не фарбовано. Воно гарно. По підкапотці фара оригінальна, крило не крутилось, кронштейни не крутились, капот не крутився, амортизатори цілі, стакан візуально навіть ніхто сюди не ліз, по болтах рідина чистенька, розширительний чистий. Полка тут ніби все добре, нічого ніде не крутилось. Лонжерон цілий. По цій стороні фара у нас 20 рік, не пакована, крило у нас не знімалось, капот у нас не знімався, стакан оригінальні шви. Тут все закріплено, все стійка тримає, тут ніби все добре. Тут теж нічого не бачу, щоб знімалось, крутилось. Касета, вентилятори оригінальні, бачу, 20 рік. Лонжерони так все ціленько тут.
Пар буде йти, понятно. Все адекватно. Вентиляція картерних газів, тут все добре. Турбіна поверхнево все добре. Ролик ніякий ніби не шумить. Подушка теж візуально ціла. 20-й рік. Теж нічого не знімалось, не крутилось. Клапанна кришка. Ніби так все сухо. Турбіна візуально все сухо. Ніякого диму немає, бачу конденсат просто з труби. Лаунж. Прочитали електронні блоки. На даний час активних помилок не бачу. По двигуну, приборка, безпека, тут все добре. У нас по приборці 120, АБС 120 38. Щеплення м'ягеньке. Бере десь ближче середини, ручник тримає по рульовому. Жодних зауважень не бачу. Складання зеркал працює. Коли розблоковували машину, перевірив. Клімат-контроль. Робили тест-драйв, в принципі, по ходовій теж нічого не відчуваю, рульове гарно, вона себе дуже добре веде в русі, гарно переключається швидкості, набирає швидкість, турбіна своє робить. В принципі, динамічно, зауважень по тест-драйву я не бачу.